Так, постигла порічка. Я її помила, почистила. Тепер порічку беремо блендером, збиваємо. У нас виходить ось така взбита вже порічечка. Сам процес я вам уже не показувала. Тепер беремо, у мене таке ситечко, воно вже стареньке. Я через нього вижимаю з нього сік. Вижимаю сік. Така в мене ступочка дерев'яна, можна, що у вас там є. І вижимаємо сік. Отам сік буде. Так, все повіджимали. Тепер це жмих получився, це в мене скільки вийшло соку, десь 1,5-літровий в мене черпачок. Зараз це виливаємо в кастрюлю, де ми будемо це варити. І сюди додаємо цукор один до одного. Не сказала, з цього жмиху можна зварити компот. Якщо ні, то просто викиньте. Ну, приблизно цукру так же само, як і соку. Все засипаю в каструлю і ставлю на вогонь його закипати. Помішуємо, щоб цукор повністю розтворився. Доводимо до закипання і трішечки прокип'ятимо хвилинок 3-5. І будемо зараз готувати баночки. Треба стежити, а то тільки що чуть не втекло від мене, наче молоко. Так що дивіться глаз та глаз. Так, зробили тихіше газ і хай потихесеньку кипить. Готуємо баночки. Ось дивіться, як воно тікає, тікає. Так, все бігом назад. Так, ще один такий нюанс. Піночку зібрала я, щоб вона тут не залишалася. Там, може, десь ще трошечки залишилося, але лучше зібрати. Це буде теж самий такий джем, його можна буде з'їсти. Ну, в баночку його, мабуть, краще не ложити. Це я так вважаю, може, ви зробите по-іншому. Баночки прошпарили. Тепер беремо, заливаємо. Заливаємо сюди. Так, ось у мене виходить 1,5 літри. Зараз ще одну баночку закрию. І все. Все, порічка готова. Це в нас буде порічка джем без кісточок. Друзі, якщо ви хочете таке приготувати, дуже-дуже легко. Це робиться вона, коли остине, то вона буде таким, як желе. Буде братися ложечкою. Дуже смачно. Буде наложити на хліб з маслом, чи може ви якийсь будете пекти тортик чи печиво. Приблизно тортик такий є, <clears throat> тертий пірог, ну вже скажу на російський. Тертий пірог, то можна намазати цим. Це самий добрий буде джем, або вже ж смородина, то вже ж ви дивіться. То на зиму дуже така гарна річ. Всім дякую за увагу, всім пока.